Для когось тату – це про красу, для інших – про історії чи спогади. А буває, що тату розповідають про цілі міста. Клієнтка забрала один з моїх ескізів – дитинча морської черепахи, який нагадує їй про улюблене місто – про Маріуполь.
Перша думка – це дім, місто на березі моря, і якраз незадовго до війни я зустріла черепашку в пансіонаті своєму, да. Якось в мене одразу це відгукнулося. Маріуполь – це неймовірне місто, насправді. Зараз вже, звісно, все не так, але як я його пам'ятаю, ну, по-перше, море. Ну, типу, коли є море, це вже якийсь важкий люкс. Драмтеатр. Там завжди було багато молоді і пенсіонерів, взагалі різних людей. І воно якось нас так об'єднувало. Там були пікніки, там були якісь концерти, пляж Піщанка. Там дуже гарно, там море і якісь такі холми а-ля гори навкруги. Там можна було і поплавати, і на порт подивитись. Там також часто сцени приїжджали, ставили. Порт-Сіті. Фраза «Ідем на П С», потусім, да, йдем. Це постійна фраза була, це такий торговельно-розважальний комплекс. Там було все – кінотеатри, магазини, де поїсти, боулінг пограти, ну, все, що треба. Екстрім-парк. Влітку просто, якщо хочеться якогось екстриму, якщо хочеться нервішки потріпати, екстрім-парк, там лупінг, башня вільного падіння, все, якби життя вже чудово, вижив і добре. Взагалі можна ще багато про що казати. Звісно, сумую, звісно, мені цього бракує, бо це моє місто. Страшно, да, бо воно вже не таке, як я його пам'ятаю, а пам'ятаю я його неймовірним. Я знаю, що колись повернусь, цей момент буде, але як себе буду почувати, не знаю. Але якось буде.